Мансарда розбрату. Мешканці будинку на Грушевського, 20 в обласному центрі побоюються, що опиняться під завалами. У будівлі, якій понад 100 років, один з власників квартири розпочав будівельні роботи на горищі. Люди стверджують, через цю реконструкцію у під'їзді та квартирах з'явилися тріщини. Налякані мешканці забили на сполох, вимагають зупинити та заборонити будівництво.
130-річна будівля на Грушевського пережила вже не одне покоління мешканців. Нинішні жильці запевняють, будинок у аварійному стані і не витримає додаткових навантажень.
Будинок не стоїть на, як називається, на фундаменті. Він колись в ті часи будувався і були тільки цегляні такі кладки. Тому весь час, коли дощі і підмиває вода, будинок дає осадку.
Цей будинок в аварійному стані. Кілька років назад він взагалі одна сторона почала відколюватися і просідати. І вимушені були терміново спасати той будинок і підливати бетоном фундамент.
Після смерті дружини одного із власника квартири у будинку чоловік-пенсіонер написав нотаріальне доручення на ведення справ своїй доньці. Як стверджують мешканці, вона і почала масштабне будівництво на горищі. І додають, мова про те, що там розгорнуться активні будівельні роботи, не йшла.
Власник підходив до кожного з таким папірчиком від зошита і просив: підпишіть мені, я тільки приватизую горище і більше нічого не буду, бо то ще колись в майбутньому, а може вам прийдеться. І ми по добрій волі своїй, не знаючи, що буде така масивна забудова, підписалися.
Ми написали відмову жильців, які живуть на третьому поверсі, більша частина написали відмову від своїх підписів, тому що ми не давали підписи на реконструкцію горища.
Через важкі конструкції, стяжку та дерев'яні зруби у будівлі з'явилися тріщини, стверджують мешканці. Люди побоюються за власне життя, кажуть, що можуть опинитися під завалами.
Вони ставлять дуже важку конструкцію. І у нас почали тріскати стіни. Тобто це вони поставили тільки частину тої конструкції, яку вони хочуть. Тому ми не знаємо, чи коли вони поставлять все, це не принесе шкоду просто нашим домам.
Сусідів пішли тріщини і тут в загальному коридорі, в мене в квартирі, де я робила ремонт, і буквально 2 роки тому у мене вже тріщини з'явилися.
Жильці на Грушевського, 20 вимагають, аби їхні сусіди показали необхідні дозвільні документи на ведення реконструкції горища. Люди запевняють, жодних паперів в очі не бачили.
Ми ніяк не можемо всі жильці дому, фактично, ми не можемо добитися від них ніяких документів, показати, чи у них є дозвіл на реконструкцію горища. Тому що дозвіл на приєднання горища у них є, тобто ми їм давали це. Но реконструкцію і того, що наша конструкція Ну, це дому 130 років, що вона витримає. Це ми хочемо добитися від наших сусідів.
Інша сторона конфлікту – донька власника квартири на Грушевського, 20 Ірина Перевозова стверджує, усі необхідні дозвільні документи має і веде реконструкцію горища згідно із технічним висновком несучих конструкцій.
Технічний висновок рекомендації. Стіни кімнат мансардного поверху виконувати з легких матеріалів, в дужках дерев'яний брус товщиною 190 мм. Тобто нам погодили і матеріал, з чого ми маємо будувати ці стіни. І відповідно до цього технічного висновку і до погодженого проєкту ми все і робили. Тобто ніяких відступлень ні в сторону, ні в бік абсолютно не було зроблено. Несучі стіни, які я вам попередньо показала, на них робилося з цегли така прошарок 250 мм, як тут написано, і на них ставилися ці дерев'яні бруси. І ніяк інакше.
На закиди мешканців щодо відсутності чи відмови надати необхідні дозвільні документи відповідає.
Останній раз цю документацію в оригіналах ми показували четвер минулого тижня пану Олегу Пелиху. А перед тим саме цьому пану була надана копія технічного висновку. Чому, власне, таким чином ведеться розмова? Мені дуже тяжко судити. Я знаю, що ми оформили всі документи у відповідності з рішенням Івано-Франківської міської ради 25-ї сесії 6-го демократичного скликання номер 755-25 від 29.05.2012 року.
Тим часом жильці будинку просять призупинити та заборонити будівництво, яке руйнує їхню старовинну будівлю. Відповідне колективне звернення направили до інспекції Держархбудконтролю в області.